В Кремлі бачать, що НАТО дуже-дуже ретельно намагається, побоюється і дуже ретельно намагається уникнути якихось прямих зіткнень з Росією чи, скажімо, з васальною Білоруссю. І це дає підстави.
Пане Валентине, а правильно я розумію, що в принципі могла Польща відреагувати саме таким чином, коли побачила, що гелікоптери з Білорусі залітають військові на територію Польщі, одразу їх збивати? Тобто це є такі норми?
Ну, <laughs> звісно, можна було б здійснити спробу посадити ці гелікоптери, да, підняти свою, наприклад, винищувальну авіацію там і таке інше. Так, можна було б і не збивати, але, скажімо, досвід Туреччини, коли одразу було збито літак, це був досвід дуже потужний. І це був досвід, до речі, навіть не натівський, а саме турецький національний досвід. Тобто Туреччина так для себе прийняла таке рішення. Польща вирішила діяти у такий спосіб, щоб не дратувати ворога, так би мовити. І це ж відбувається на тлі погроз Лукашенка, про які ви також згадували, на тлі погроз вагнерівців, щоб прогулятися до Жешова. Да? Все це нагнітає обстановку і все це створює велике напруження. І це напруження, безумовно, є для Росії і зондуванням, і розвідкою боєм, так би мовити, і одночасно просто провокацією, навіть якщо вона дійсно відбулася невимушено. Тобто, в будь-якому разі ситуація виглядає так, що Росія тисне, НАТО слабкий.